Батьківщину мати у Києві декомунізують, зі щита демонтують герб Радянського Союзу. За законом позбутись символіки режиму українські міста мають до 21 лютого. За цей же місяць має змінити назву і 941 населений пункт. Однак поки парламентарії не ухвалили жодного нового топоніму, тож чекають пропозицій із міст та селищ уже з наступного пленарного тижня. Як українці позбуваються радянського минулого, Анастасія Соха.
Болгарського комуніста Георгія Димитрова на Степана Бандери, Воз'єднання на Небесної Сотні, радянського генерала Кирпоноса на героїв УПА. А ще тут тепер буде вулиця армії УНР та вулиця Фонтане-Субуа.
Це місто-побратим, з яким у Франції, з яким наше місто Бровари пов'язують давні дружні стосунки. Французи, вони дуже близькі до нас по складу характеру, по менталітету, по темпераменту.
Так, Бровари проводять декомунізацію. Перейменували близько 60 вулиць. На честь французького Фонтане-Субуа змінили назву звичної московської. Привітали з цим французів через електронну пошту. Вказівники замінять навесні. А поки близько 70 родин, які тут мешкають, звикають до нової адреси.
Ніхто не знає, хто це, що це за місто Фонтане-Субуа.
Хоч і допомога була з Франції, ну все одно у нас вся вулиця підписалась, що ніхто не хоче міняти назву.
Причем тут коммунист к Московской улице? Сейчас Европа нам скажет пока, так что будем переименовывать? Улица Шанхайская?
Леніна у Броварах повалили ще в лютому рік тому. Опісля Ілліча не стало, зокрема, в Краматорську, на Херсонщині та на Полтавщині вже на початку 2016-го. За останні кілька років в Україні знесли близько 8 сотень Ленінів, ще стільки ж стоять. Усіх же радянських діячів на кілька тисяч більше. В столичному середмісті і досі суттєвий спадок партії, навіть без самого Ілліча, бо цього напису також треба позбутися.
Стела чекістів на Либідській площі. Ми знаємо пам'ятник під аркою дружби народів. Ще є десятки аналогічних пам'ятників. Наприклад, далі по бульвару пам'ятник Щорса. Теж з ним потрібно щось робити.
Дедлайн демонтажу 21 лютого. До цього часу треба перейменувати з півдесятка столичних вулиць. Депутат Київради в гальмуванні декомунізації звинувачує місцеву владу.
Дуже багато спірних є об'єктів, де влада боїться на себе брати відповідальність по прийняттю різних рішень.
Активно позбавляються радянського минулого у Запорізькій, Донецькій, Луганській, Кіровоградській областях. Артемівськ погодився стати Бахмутом, Дзержинськ – Торецьком. Ще сперечаються Дніпропетровськ та Кіровоград. Змінити назву має 941 населений пункт. У Верховній Раді досі не затвердили жодної, лише розглянули третину пропозицій.
Наприклад, назва Жовтневе. Да, вона пов'язана з жовтневою так званою революцією, чи просто Жовтневе, так також люди хочуть бачити. Якщо вони не приймуть рішення, то можна буде вже приймати рішення примусово через Верховну Раду, але це не найкращий випадок.
Парламент розраховує отримати більшість пропозицій в останні дні. В Національному інституті пам'яті сподіваються на свідомість українців.
Ми спізнилися дуже з цими процесами на 25 років. Тобто 25 років тому ці процеси вже завершилися здебільшого в країнах Центральної і Східної Європи, ті, які теж належали до комуністичного блоку. Україна зараз лише намагається наздогнати.
Ось цього велетенського Ілліча разом із постаментом влада Вільнюса демонтувала 91-го року. Згодом на півдні Литви облаштували парк з подібних комуністичних вождів, проводять екскурсії. Сейм встановив штрафні санкції за пропаганду окупаційної символіки. В Естонії за подібне можна і за ґрати сісти. Анастасія Суха, Олексій Мацкевич та вся команда 112.
Допомогти тим, хто цього потребує, ви можете за допомогою нашого сайту 112.ua. На інтернет-порталі з'явилась нова рубрика «Допоможи». У ній ви знайдете лише реальні історії людей. Там же усі необхідні реквізити та прямі контакти тих, кому потрібна підтримка. І на цьому у мене поки все. Далі в ефірі проект «Руно Лайф». Гості студії – народні депутати Олег Барна та Георгій Логвинський. Наступний випуск в ефірі о 20-й. До зустрічі.